Вітання жителям Вестрої, Ганделії, Ніфії, Весталу, землянам і всім іншим любителям бакуганів. Сьогодні ми поговоримо про таку штуку, як гантлет.
Power Strike!
Power Strike! How's this work?
І що це взагалі собою являє? В всесвіті бакуганів існує такий наручний годинник, який завжди міг обраховувати G-силу, ну, показник G-сили кожного бакугану і міг повідомляти гравців про зміну обстановки на полі бою і так далі. Гантлет міг мати карточку здібностей, подвійні карти, ф'южн карту здібностей, дві властивості з'єднувалися в одну. Особливо там можна було включити режим меча.
Ability card set.
Let's see what you're made of. This is my only answer, Dan Kuso.
Ability card set.
В самому мультику це було досить прикольно, але в реальному житті, по суті, гантлет — це простий наручний калькулятор. Він, типу, собою більше нічого й не являє. В той час, коли ця штука вийшла в магазини, її неможливо було купити простим смертним. Це досить дорога була річ. Але сьогодні я хотів би поговорити про неординарний гантлет. Коротше, сьогодні ми поговоримо про отаку от хіротень. Я досить давно хотів знайти таку хрень в інтернеті, і якби єдине, що я знайшов, це костюми Дена Кузо на Хеллоуін.
Bruh, look at this dude. <laughs> No, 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 no.
Мені нахрен той костюм не здався, я зацікавився самим гантлетом. І я побачив, і я купив, і тепер в мене ця штука є, дякую.
Gauntlet activated. Ability card set.
Тільки я вирішив цю штуку вдосконалити. Пам'ятаєте, я вам показував, що тут зверху, типа, можна було засунути карточку. І я, типа, взяв файлик простий, і там його обрізав, і то все склеїв, і то виглядало трохи так по-рагульськи, а тепер я купив такі штучки для карточок, типа як для ID-карток, оце що як ці протектори, коротше, така штука. Бо оце, що було, оце от, я це склеїв, і воно, правда, тут чуть-чуть заділо. Да, трохи emotional damage, але я оцю херню от, типа, викинув і все. А тепер воно таке прям ухля. Я не знаю, як я це покажу тут. Одним словом, тепер її можна туди всунути, і воно, ну, типа, воно виглядає набагато елегантніше і чистіше, ніж було. І плюс я ще зробив свої кастомні карти здібностей. От. Це кастомні, це я сам зробив, так що таких ніде ви не знайдете, хіба якщо самі зробите, будете такі мати. Вот. І вони в мене досить вийшли маленькими. До речі, якщо ви хочете, щоб я про це зробив відос, то напишіть мені внизу в коментах, так що да. Я не знаю, як ви тут побачите, одним словом, така от карта здібностей. Беремо гантлет, засовуємо сюди в чохол цю штучку. От щось таке подібне відбувається. Ну і плюс тут є ще гумки, на яких можна, ну, типа, з допомогою яких можна вдіти цей гантлет, тільки я його вдіваю на праву руку, тому що мені на правій зручніше його нести. І як завжди, Гантлет Power Strike. І так я знаю, гантлет, силовий удар, я дивився бакуганів англійською мовою, окей? У нас зараз війна, так що, якби да. Отак от воно виглядає. В принципі, для косплею виглядає ідеально, виглядає просто ля. Для фанатів. Фанати зрозуміють, фанати прям. Вот, а якщо вам сподобався цей відос, якщо вам подобається тематика цього каналу про бакугани, про всю цю штуку, то, будь ласка, поставте лайк цьому каналу, підпишіться на цей канал, напишіть щось в коментах, щоб я зрозумів, що вам така тематика сподобається. І якщо нас назбирається 10 підписників, то я розповім, що саме я буду знімати на цьому каналі, про що саме буде цей канал. Ну, тут зрозуміло, що він про бакуганів, але я вже більш розширено вам розкажу про те, чим я планую займатися на цьому каналі, так що, да. А на цьому все. Всім бажаю удачі і до зустрічі!